Жнива з радістю. Хто сіє слізьми, зо співом той жне. Псалом сто двадцять п'ять, п'ять. Двоє закоханих хочуть проводити разом якнайбільше часу. Їм завжди цікаво розмовляти одне з одним, будувати плани на майбутнє, говорити про своє кохання. Головна проблема, яка виникає у стосунках пари – пошук рівноваги між часом зустрічі та часом для виконання обов'язків. Найчастіше людина, яка шукає спутника життя, одночасно отримує професію, тобто навчається. Нелегко досягти уміння розподіляти час так, щоб не постраждали ні стосунки, ні обов'язки, особливо якщо в людини ще не визначені пріоритети. Ми з моєю майбутньою дружиною пройшли через важкі моменти, коли нам довелося нечасто бачитися через навчання. Ми жили неподалік, здобували освіту в одному й тому ж університеті, але наш розклад зовсім не збігався. Так що останнім роком перед весіллям ми бачилися лише у п'ятницю та суботу, до того ж увечері. Вранці ми разом із місіонерською групою університету відвідували громади у сусідніх населених пунктах, тож навіть на суботніх богослужіннях ми деколи були в різних місцях. Якось моя наречена написала мені листа, в якому були такі рядки. «Я так за тобою сумую, хочу жити разом із тобою, ніколи не розлучатися. Я не можу дочекатися, коли ми побачимося. Коли ти приїдеш?» Ми сумували, думаючи одне про одного. Той рік здавався нескінченним, але він минув. Сьогодні ми рідко перебуваємо далеко одне від одного, але іноді згадуємо ті часи. У часи розлуки Бог був з нами та допомагав нам здобувати професії. Це був посів для майбутнього. Псалмоспівець тому і написав, що сіяли зі сльозами, бо знав, як це нелегко. Це сльози від болю, розлуки, втоми, бажання побачити роботу виконаною. Рано чи пізно посів приносить плоди, урочисті, радісні жнива. Якщо тобі доводилося розлучатися на час з тим, кого любиш, через навчання чи професійну підготовку, не кидай розпочатого. Любляче серце зрозуміє тебе і те, що це добре для вас обох. Все цінне і важливе в цьому житті приходить через зусилля і жертви. Двоє закоханих повинні враховувати це.